Німці сказали, що німецький міністр економіки сказав, що ми будемо вимітати китайські товари з Європи. Очевидно, що Європа дуже сильно теж налаштована для того, щоб позбутись не тільки від економічного впливу Китаю, як в товарах, ну, в дрібних, але й від політичного контролю у вигляді контролю за високими технологіями.
І ось тут, насправді, Китай же, він же є загрозою для США, але для Європи також. І тому європейські лідери, вони розуміють, що як США в великій залежності від Китаю, знаєте, ще в 2006 році була така собі книжка «Year Without Made in China», в якій було проведено дослідження і сказали, підкреслюю, 2006 рік, що нема жодної родини США, яка прожила б рік, не купивши щось, що зроблено в Китаї. Те саме в Європі. Європа розуміє, що Китай є ризиком, як зазначав, для Сполучених Штатів, і для них в тому плані, що він витісняє їх. І треба будувати моделі, які будуть мінімізувати роль Китаю в своїй економіці. Тому що там, де є економічна присутність, вона, знову ж таки, згадуючи і Леніна, переростає в політичну присутність. І взагалі у Леніна була цікава фраза, що ми повісимо капіталістів на тій матушці, яку вони нам продадуть. Так само і китайці зараз заходять економічно в Європі, а потім через економічну присутність там будуть визначати політичну долю цього континенту і країн цього континенту.
Як вони думають.
Як вони думають. І ЄС розуміє, що Китай про це думає. І тому, попри те, що не готові на прямий конфлікт з Китаєм, а США, до речі, вимагають і в рамковій торгівельній угоді, як так думаю, я не тримав свічку, вони просили від ЄС спільних дій щодо Китаю. Тобто, якщо буде підвищення мит за купівлю Росії ресурсів на Китай, це повинні робити не лише США, це повинні робити країни ЄС. Чи піде на це ЄС, поки що не впевнений, але це їх відповідає їх інтересам.